Вітаю, дорога церква. Маю честь сьогодні поділитися коротким словом. І хочу говорити на досить, досить просту тему. Це тема навчання і наставництва, і як це працює в нашому житті, або має працювати. А, мені ця тема вже досить давно в серці відгукується, скажімо так. І маю надію, що найближчим часом якісь будуть певні кроки здійснюватися в цьому напрямку. І зараз просто хочу показати, для чого воно потрібно і кому воно потрібно. Почну з невеличкого прикладу. За все існування, скажімо так, людства, ну, існувало багато всяких ремесел. Ну, тобто є якийсь майстер, він володіє певним ремеслом, і е, як взагалі людина, наприклад, яка не володіє цим ремеслом, молодий юнак або там молода людина, е, хоче опанувати е, цю, це ремесло, як відбувалось навчання? Майстер брав до себе помічника, помічник дивився, що робить майстер, з часом відтворював це і додавав щось е, своє унікальне, але суть в тому, що навчався він, будучи біля людини, яка володіє цим ремеслом, бачачи приклад і наслідуючи його. І наслідуючи його. Так само в християнському нашому житті було би чудово, якби, якби в нас була така культура. От прийшла людина в церкву, прийняла Христа своїм Спасителем, і який для неї крок далі. Як на мене, хороша модель – це щоб люди, які вже живуть з Богом довгий період, які ведуть активне християнське життя, щоб вони заводили дружбу з людьми, які тільки з'явилися десь в церкві Христовій. І коли є ось ця елементарна дружба, таким чином і може відбуватися те наставництво, про яке я і говорю тут. Хочу розібрати один невеличкий приклад з Біблії. Це приклад про Павла і Тимофія. Відомі персонажі. Тож перше місце – це друге Тимофія, перший розділ з першого по п'ятий вірші. Друге Тимофія, перший розділ один п'ять. Павло з волі Божої, апостол Ісуса Христа, за обітницею життя, що в Ісусі Христі, до Тимофія, улюбленого сина, благодать, милість і мир від Бога, Отця та Ісуса Христа, Господа нашого. Дякую Богові, якому від предків служу із чистим сумлінням, що постійно вдень і вночі пам'ятаю про тебе в моїх молитвах, про Тимофія.
Бажаючи зробити, бажаю, бажаючи бачити тебе, згадуючи твої сльози, аби наповнитись радістю. Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та у твоїй матері Євникії. Я впевнений, що вона є і в тобі. Хороший приклад, хороший приклад, особливо для нашої церкви, оскільки більшість молодих людей або взагалі людей в цій церкві – це діти з віруючих сімей. Ну, спостереження показують. І Тимофій, як ми бачимо, теж був з віруючої сім'ї. В ньому були закладені хороші основи, які дала... В нього батько був грек, мати єврейка і бабуся єврейка, відповідно. І йому дали правильні основи у вихованні. Це перше місце. Йдемо далі. Друге Тимофія, третій розділ, чотирнадцятий сімнадцятий вірш. Ти ж тримайся того, чого ти навчився і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхнене і корисне для навчання, для докору та виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала на всяке добре діло готова. Теж чудове місце. Що ми бачимо тут про Тимофія? Він знає Писання. Ми бачимо, що... Ну, я всю історію копати не буду, але Павло взяв його до себе як помічника спочатку. І, відповідно, будучи біля Павла, Тимофій багато чого навчився. Звісно, фундамент заклали батьки, бо правильне виховання. Але, тим не менш, будучи біля Павла, Тимофій навчився багато чого. І тут, в, цих, в цьому місці, ми бачимо: ти ж тримайся того, чого ти навчився, що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. От. Чому це важливо? Давайте розберемо, чому це важливо. Я нещодавно натикнувся на, один, на одну неприємну ситуацію. Зараз дуже за останні кілька років змінився світ, оскільки вся інформація дуже доступна. В нас є доступ реально до фактично всієї інформації, що існує в світі. І важливо, щоб всіляка непотрібна інформація, яку посилає диявол, вона не могла зрушити наші орієнтири. І приклад який? Слідкував, слідкував я раніше за одним блогером, який почав... Я знав, що він атеїст, але він не просував свою позицію раніше. І він почав в дуже агресивній манері просувати свою атеїстичну позицію з нападками на християн, взагалі на церкву. Я трошки там з ним попереписувався, це не мало сильного ефекту. Ну, він був дуже скептично налаштований до всього, що стосується християнства, навіть не християнства, а віри як такої. Він е, християнство ставить в одну е, нішу там з мусульманством, з іудаїзмом, з буддизмом і зі всім іншим.
І що я бачив, коли я е, читав його там сторіс, його пости? Я бачив, що це розумна людина, і він переконаний, дуже глибоко переконаний атеїст. І я читаю так те, що він там пише, і розумію, в мене є глибоке переконання, я знаю, в що я вірю. Але він там так, так пише, що я думаю, от якби цього не було, я би сто відсотків почав сумніватися, і ну, це би привело до поганих наслідків. Е, як зробити так, щоб з'явилося це е, чітке переконання в молодій людині або просто в людині, яка тільки прийшла в церкву? Е, так, сто відсотків Дух Святий торкається людину, в першу чергу, це народження згори. Але наступні кроки – це християнське навчання. Тобто людина вчиться бути християнином. Це набагато важливіше, ніж навіть ремесло, про яке я казав на початку е, свого слова. Бути християнином, вміти жити християнським життям набагато важливіше, ніж володіти певним ремеслом. Е, але тим не менш, е, культура такого навчання дуже слабо розвинена. От. Е, якщо провести аналогію, то можна порівняти оце якесь глибоке переконання і розуміння, в що ти віриш, в глибоке коріння на ґрунті. І отакі думки, про які я казав, думки того блогера, це як сильний вітер. Якщо немає глибокого переконання, в що я вірю, цей вітер просто змете те, взагалі, в що я вірю, на чому я стою. І воно призведе до руйнації. На цьому все. Да, я вас закликаю а, приймати людей, які нові з'являються в нашій церкві, дружити з ними, зав'язувати стосунки з молодшими людьми. Ну, от сидять молоді люди, там я вже трошки старший. Чого б не можна з ними дружити? Можна з ними дружити, і треба. І таким чином е- культура наставництва може передаватися далі і далі. Все, благословляю вас.